Що, де, коли? Відповіді на ці запитання давали школярі міських навчальних закладів. Інтелектуальний конкурс зібрав команди в Палаці культури «Народний дім». Три раунди по вісім завдань визначали переможця. Яка з команд-учасниць здобула інтелектуальну першість, знають наші журналісти.
Команда «Майбутня еліта держави» природничо-математичного ліцею у грі «Що, де, коли» бере участь вперше. Проте у цих дівчат та хлопців великий досвід в інтелектуальних боях з брейн-рингу. Цьогоріч вони стали переможцями міського конкурсу.
Саме в «Що, де, коли» ми граємо перший раз, але ми вже грали у Брейн-ринг. Цікаво взяти участь у такому заході, подивитися на рівень інших шкіл і показати свій рівень.
Міський палац культури підтримав ініціативу проведення чемпіонату міста з інтелектуального конкурсу «Що, де, коли». Про підготовку до гри розповідає організатор Микола Шевченко.
Організація громадська, яку ми створили, «Територія інтелекту», спільно з фондом Андрія Федчука, який нас підтримує, також Народний дім допомагає нам в організації. Буде проводитися між дев'ятими, десятими, одинадцятими класами турнір.
Цікаві та оригінальні запитання підготував для команд незмінний ведучий інтелектуальних конкурсів у нашому місті Володимир Бойцан. Каже, що існує ціла методика, за якою будує запитання. Більшість з них звучали на інших турнірах.
Мені відрадно відмітити, це те, що власне рівень команд, рівень дітей зростає. А ті стереотипи, що сучасна молодь не та, ми були краще від них, абсолютно не відповідає дійсності. Звичайно, що ми старші вважаємо, що ми розумніші, але теперішня молодь, вона і краща, вона креативніша, як тепер прийнято казати. А тому однозначно я можу сказати, що то є один із міфів, який кожного року спростовує все нове покоління коломийців.
Про амурів, стандарти краси та відомих акторів. Над такими запитаннями розмірковували школярі. Із запрошених одинадцяти команд у грі взяло участь чотири. Проте це не завадило школярам позмагатися за титул найрозумніших. Віталія Васильчук, Андрій Геращук, програма «Події Ен Те Ка».